Расстрельные списки, которые составляли рашисты, я не думаю, что их они могли составить без помощи банды Зеленского. И э, хочу э, объявить, что не было полномасштабной войны, полномасштабного наступления рашистов. Они были приглашены, рашисты были приглашены. Ворота полностью открыли рашистам по всей длине границы. Это банда Зеленского. Они разминировали все. Они пригласили их и ждали. Но у них получилась осечка, что у рашистов, что у банды Зеленского. Восстал весь народ Украины. А дальше смотрите фильм и поймете все досконально.
Вітаю, шановне товариство! Вітаю всіх, хто любить Україну і захищає її від ворога, як зовнішнього, так і внутрішнього. Бо це насправді один і той самий ворог, лише в інших іпостасях. Сьогодні хочу поговорити з вами про розстрільні списки, за якими знищували і продовжують знищувати патріотів України. Хто організовував цю злочинну акцію, хто і чому їх складав? Це питання дуже болюче, але ми маємо знати правду. Ми маємо знати вбивць українського народу, щоб спитати з них за всі їх злочини. Але перед тим хочу подякувати всім підписникам каналу за небайдужість і активне обговорення тем, які я висвітлюю у своїх відео. Хто ще не підписався, підпишіться, будь ласка, і допоможіть просувати канал в соціальних мережах, щоб побільше людей могли ознайомитись з актуальними інформаціями. Хто має вуха, той почує, хто має очі, той побачить, пише Святе Письмо. І так воно є насправді. Але для того треба людям оцю інформацію донести. Дякую. Ну а зараз повертаюсь до теми сьогоднішнього відео. Україна століттями переживала репресії і геноцид від наших диких сусідів. То були цілеспрямовані кампанії, направлені на знищення українського народу, організовані і здійснені московським, царським, тоталітарним, радянським, комуністичним і вже російським неонацистським режимом. Українці – найбільший у світі народ, який зазнав геноциду, тобто винищення суттєвої частини народу за кількістю і за своїм значенням. Українців морили голодом, розстрілювали і знищували насамперед носіїв української мови, культури і всього іншого, що мало українську назву.
За часів сталінських репресій десятки тисяч українців більшовики і комуністи розстріляли, сотні тисяч примусово депортували в Сибір, мільйони заморили голодом, конфіскувавши їх майно. І завжди вони мали заготовлені списки своїх жертв. Багато паралелей відбувається і в теперішній час, коли неспроможна перемогти на полі бою Ерефія хоче знищити наше населення, бо України і українців, як вважають рашисти, не було, нема і не має бути. Тому, взявши на озброєння свого духовного наставника Сталіна, кремлівський диктатор Пуйло у дві тисячі двадцять другому році знову спробував окупувати Україну і знищити її. І щоб пошвидше здійснити свої плани, його головорізи отримали від Еф Ес Бе списки людей, яких вони збиралися розстрілювати насамперед. Про складання таких розстрільних списків довідалася розвідка західних держав, зокрема Five Eyes – це розвідувальний альянс, до якого входять Сполучені Штати, Велика Британія, Канада, Австралія і Нова Зеландія, і забили на сполох. Першим про це четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року опублікував матеріал німецький таблоїд Bild, в якому окреслив плани Путіна про кілька етапів поглинання України. Зокрема, Збройні сили Ерефії мали захопити військові об'єкти, спецагенти організувати конфлікт, а розвідники мали позбутися елементів опозиції. Тобто третім пунктом цих планів було знищення руху опору і створення таборів для незгодних українців згідно складених списків. Для того, щоб придушити активність та відсіч українців, окупанти ділили їх на чотири групи. Щоб знати, кого треба вбивати відразу, кого відправити у фільтраційні табори, а кого відправити на свої необ'ятні землі. Так само придумали, як тиснути на українців і через владу та енергетику. Про це йшлося у звіті Лондонського королівського інституту об'єднаних служб. В перших числах лютого дві тисячі двадцять другого року і Британський аналітичний центр оборони Royal United Services Institute також опублікував звіт, заснований на інтерв'ю з кількома високопоставленими співробітниками української розвідки. Згідно з повідомленням, у грудні дві тисячі двадцять першого року дев'яте управління Еф Ес Бе Ерефії розробило з керівництвом повітряно-десантних військ Ерефії, так звані ве де ве, сценарії війни, згідно яких вони намітили місцевих жителів, які підуть на колаборацію з Росією в разі вторгнення, і почали також працювати над списками тих, хто її не підтримає.
Речник Зеленського на час виходу тої публікації не відповів на запит американського видання про коментар. двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Вашингтон направив до Організації Об'єднаних Націй листа, в якому повідомив, що Сполучені Штати мають достовірні дані, котрі вказують на складання Москвою списків жителів України, свобода і життя яких перебуває в небезпеці. Американське видання Foreign Policy тоді стверджувало, що адміністрація президента Сполучених Штатів Джо Байдена була вражена тим, наскільки ці списки є формалізованими. Але українська влада ніяк не відреагувала на дані інформації. Зеленський не зробив нічого, щоб захистити український народ. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки і оборони України повідомлення про розстрільні списки, які озвучувалися багатьма американськими високопосадовцями, були піддані сумніву. А секретар ер ен бе о Данилов двадцять першого лютого повідомив, що їм пофіг. Ми ці списки почали отримувати досить давно. Вони трохи дивні. Ще раз підкреслюю, ми дуже спокійно ставимося до багатьох речей, які є сьогодні, казав Данілов і закликав українців зберігати спокій, так же, як і сам президент. Про те, що наша влада формує списки активістів і в першу чергу Євромайдану і АТО, ще за півтора року до повідомлень закордонної розвідки повідомляв про це Ігор Лапін. Зокрема, в липні дві тисячі двадцятого року він на своєму каналі повідомив, що влада збирає інформацію про діючих військовослужбовців, які брали участь в Революції Гідності, для створення єдиної бази даних таких осіб.
Ну що, я так думаю, що настав наш час дати зрозуміти всім тим, хто ще не дотумкав своєю головою, про не просто реванш, а про повноцінний наступ Російської Федерації з використанням влади Зеленського і поліцейських механізмів, які сьогодні панують в Україні. Отже, я вашій увазі представляю, представляю документ, який надходить у військові частини, а також у військові комісаріати, тих, у ті структури, які займаються, як то кажуть, особовим складом і контроль, мають базу даних, а також можуть контролювати весь особовий склад Збройних сил України. Влада Зеленського на сьогоднішній день все-таки робить всі кроки для того, щоб делегітимізувати Майдан. Вони далі продовжують підігравати Російській Федерації, злившись, як то кажуть, воєдіно з О П З Ж і Медведчуком, А саме в контексті того, що Майдан – це ніяка не революція, а Майдан – це є державний переворот. Для цього сьогодні Зеленський хоче сформувати списки так званих неблагонадіжних, а саме бійців особового складу Збройних сил України, тих, які були в тринадцятому-чотирнадцятому році на Майдані. Ми пам'ятаємо, що саме ці люди складали кістяк добровольчих підрозділів, і саме вони давали відсіч збройній агресії Російської Федерації і зупинили ворога там, де він сьогодні стоїть. Сьогодні готується здача національних інтересів України і зачистка цього особового складу. Інакше пояснити цей антиконституційний наказ не можу. Зібрати інформацію, хто є в Збройних силах України учасники Революції Гідності. Я перепрошую, ну напевно, що не для нагородження нас якимись відзнаками.
А перед тим відповідну інформацію поширювала також і народна депутатка, колишня міністр у справах ветеранів Ірина Фріз. Посилаючись на інформацію Ігоря Лапіна, Ірини Фріз, а також пізніше на дані закордонної розвідки і публікації у засобах масової інформації, ми з моїм колегою Василем Пецелею з каналу «Наша Україна Русь» також про це повідомляли громадянам у прямих етерах. Але нас, як і Ігоря Лапіна і Ірину Фріз, ніхто не слухав і не сприймав всерйоз. За день до нападу фактично підтвердив наявність розстрільних списків і сам Путін. Нам известны имена всех.
Мы готовы показать вам, что значит для Украины настоящая декоммунизация.
Вже двадцять четвертого лютого, в день повномасштабного вторгнення, керівництво Київської області, призначене Зеленським, запевняло мерів усіх міст України, що російські війська у міста не зайдуть. А депутатка «Слуга» від дев'яносто шостого округу Бучі і Бородянки Василевська Смаглюк того дня, двадцять четвертого лютого, закликала своїх виборців сидіти вдома. Це найбезпечніше місце чекати приходу російських військ. Цивільне населення не є їхньою ціллю, запевняла вона. Та замість обіцяного владою спокою в перші дні повномасштабного вторгнення отримали обіцянки Путіна. Його карателі одразу ж зайшли в міста і почали масове захоплення людей, насильно вивозити їх до Сибіру, запроторювати до фільтраційних таборів, гвалтувати, катувати і знищувати цивільне населення. Найбезпечніше місце. Відносимося спокійно, запевняла Василевська Смаглюк. Рашисти вбивали українців у Бучі, Ірпені, на Чернігівщині, Сумщині, Харківщині, в Херсоні, Маріуполі, Ізмаїлі та інших великих містах і маленьких поселеннях. Людей розстрілювали і продовжують розстрілювати за списками, які окупанти мали заздалегідь.
Мешканець Бучі, кореспондент Міністерства оборони Анатолій Бальчос, свідчить, що їм були відомі імена та адреси атовців, членів тероборони і навіть власників вогнепальної зброї. Жителі Іванківської селищної громади на Київщині, яка першою потрапила під удар рашистів, стверджують, що вони за адресними списками виловлювали насамперед учасників АТО на Донбасі, знали поіменно, хто де живе. Вони й мисливську зброю вилучали за списками. Хто не віддавав, того катували. Гірше поводили себе, ніж звірі, згадують мешканці Іванківської селищної громади.
Тобто, да, бо вони конкретно йшли, у кого є зброя мисливська, вони заходили в хату, як не віддавали, вони їх били.
І ж йшли по адресу спеціально, да.
А очільниця Новгорода Сіверського Людмила Ткаченко розповіла, що російські військові були в Новгороді Сіверському в перший же день повномасштабного вторгнення і мали з собою готові списки, де були імена прикордонників, членів їх родин, учасників АТО та ООС, учасників бойових дій в Афганістані і мисливців. У цих списках були навіть прізвиська тих людей, за якими їх кличуть місцеві. Свідки цих подій у Бучі та в багатьох інших містах і селах України розповідають, що окупанти в першу чергу шукали так званих агентів України і військовослужбовців Збройних сил України. Відходячи з Київщини, рашисти залишили по собі не лише пограбовані і розтрощені житлові будинки та об'єкти соціальної інфраструктури, але й документи, в яких, зокрема, були й певні інструкції з приводу їхньої поведінки відносно місцевого населення, а також плани щодо того, що вони робитимуть з храмами Православної церкви України. Про це розповіла та ж сама народна депутатка з фракції «Слуга народу» Ольга Василевська-Смаглюк в інтерв'ю виданню «Цензорнет». За її словами, усіх, хто був причетним до створення Православної церкви України, віднесено до ворогів народу для росіян, в тому числі і п'ятий президент Петро Порошенко. Крім того, вони збирали дані по кожному священнику, вказуючи в окремих списках, як ті налаштовані до окупантів. Світ знав, що Росія планує війну і готує розстрільні списки для України, та водночас не поспішав запроваджувати санкції. Про це одинадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року заявляв радник голови Офісу президента Михайло Подоляк і велику провину влади переклав на західні держави і Сполучені Штати. Хочу сказати нешанованому мною Подоляку, що Росія сама ті списки не складала. Їх складали в Україні і передавали до Москви.
То хто ж складав ці розстрільні списки? В перші ж дні приходу до влади Зеленського про початок складання розстрільних списків оголосив Портнов, агент Ф С Б за кличкою Казбек. «Друзья», – писав він на своїх сторінках у соцмережах, для будущих фильтрационных целей наша команда начинает комплекс мер по идентификации активистов и остального бродячего преступного отребья. Планируем составить подробную картотеку. Друзья, присылайте для картотеки идентификационные данные ширпотреба с указанием ФИО, коротким описанием деятельности, данных профилей в социальных сетях, электронных и телефонных контактов, методов и способов наживы и формального места работы или учебы. Работа важна для будущих фильтрационных, уголовных и учебно-воспитательных мероприятий. Уверен, они начнут потихоньку исчезать. Кто-то в тюрьму, кто-то в эмиграцию, кто-то под диван, кто-то в больницу, а кто-то вообще. Портнов також звертався до колаборантів з проханням скласти списки і так званих порохоботів. «Самі знаєте за чим», – писав він. Отже, влада, як висловлювався Портнов, його команда, знала про розстрільні списки ще задовго до вторгнення, що й підтверджував Данілов. Влада це схвалювала, влада помагала карателям впіймати побільше людей закликами не тікати з дому, а сидіти й чекати окупантів і карателів у своїх будинках. Тому і не попереджувала учасників Майдану, АТО, активістів, волонтерів та їх сім'ї. Влада була й сама зацікавлена в тому, щоб позбутися активних патріотів України, бо дуже боялася і досі боїться нового Майдану. І зробити їх разом Портнову допомогли на найвищому рівні. В ефірі проросійського каналу «Наш» згадана вже вище Василевська-Смаглюк у дві тисячі двадцятому році проговорилася і подякувала Портнову за розправу з політичними опонентами.
Ведучий запитав народну обраницю про можливий вплив на офіс глави держави і самого Володимира Зеленського, заступника глави адміністрації президента втікача Януковича Андрія Портнова.
Портнов оказывает нынешней власти неоценимую услугу тем, что именно его руками сейчас происходит восстановление справедливости.
За такі злочинні дії кримінальну справу проти Портнова не відкривали. Навпаки, в перший день війни Портнов отримав охорону від своєї команди з Офісу президента. Але коли стали з'являтися перші повідомлення про закатованих людей у Бучі та Ірпені, і С Б У затримала його соратника Євгена Іванова, Портнов зрозумів, що йому вже час евакуюватися. За інформацією Центру протидії корупції, заступник Єрмака Татаров допоміг Портнову втекти з України через пункт пропуску для автомобільного сполучення ЧОП на Закарпатті.
Журналісти зверталися з інформаційним запитом до Держприкордонслужби України з проханням пояснити, на яких підставах сорокавосьмирічний Андрій Портнов покинув територію України під час дії обмежень для виїзду чоловікам призовного віку. Але прикордонна служба відмовилася пояснити, на яких підставах, тому що це, за їхніми словами, розголошення персональної таємниці. І не лише Портнову дали можливість втекти, але і його сину та племіннику. Син Портнова Ігор призовного віку отримав від Львівської обласної військової адміністрації тимчасовий дозвіл на виїзд з України як волонтер, що прямує по гуманітарну допомогу до Польщі. Таке рішення обласна військова адміністрація ухвалила на підставі звернення громадської організації «Народна самооборона». Ігор Портнов перетнув українсько-польський кордон в пункті пропуску Краківець разом з двадцятитрьохрічним Іваном Піддубним, сином сестри Андрія Портнова Юлії Піддубної. Обидва до України так і не повернулися. Ну, напевне, волонтери до цього часу. Головою Львівської обласної військової адміністрації є слуга зеленим Максим Козицький. Він очолював список партії «Слуга народу» на виборах до Львівської обласної ради. Журналісти «Схем» попросили Львівську обласну військову адміністрацію надати копію звернення громадської організації, на підставі якої Ігорю Портнову дозволили тимчасовий виїзд за кордон, але такого документа не отримали. Згідно з аналітичною системою E U Control, в Україні зареєстрована лише одна громадська організація «Народна самооборона», яка діє з дві тисячі чотирнадцятого року в Сумах. Її співзасновник Віктор Пентак зазначив, що з дві тисячі п'ятнадцятого року має стосунок до організації лише на папері і не звертався від імені громадської організації до Львівської обласної державної адміністрації щодо виїзду за кордон Ігоря Портнова. А інший співзасновник даної організації Юрій Ходзюк останні два роки перебуває за кордоном і також не має ніякого відношення до запиту. За словами міського голови Сум Олександра Лисенка, йому невідомо, щоб Народна самооборона займалася увезенням гуманітарки з-за кордону. Журналісти «Схем» також звернулись по коментар до громадської організації «Народна самооборона Львівщини», яка активно займається волонтерством. І її керівник Артем Хмист також сказав, що його організація не зверталася до Львівської обласної військової адміністрації по дозвіл на виїзд за кордон Ігоря Портнова. Сам Андрій Портнов з грудня дві тисячі двадцять першого року перебуває під санкціями Сполучених Штатів. Але Рада національної безпеки і оборони України щодо Портнова санкцій не вводила.
Секретар ер ен бе о Олексій Данилов заявив, що для запровадження санкцій проти колишнього заступника голови адміністрації екс-президента Януковича Андрія Портнова потрібні докази. Надайте нам інформацію про Портнова. У нас стільки загроз, крім нього, таких як Портнов, дуже і дуже багато, але треба мати аргументи і докази. І цим займається не апарат ер ен бе о, цим займаються інші служби. І як тільки будуть докази, якщо тільки будуть подання відповідні до нас, ми таке питання можемо відпрацьовувати, заявляв Данілов. Ну тепер докази є, а Портнова нема. Його вірні друзі з Офісу президента врятували його від покарання. Врятували ще одного вбивцю, точно так само, як Цемаха і вагнерівців. А вірні люди команди Портнова в Офісі президента Татаров і Смірнов не затримані і не допитані. Ті, хто в команді Зеленського відповідав за підбір кадрів і на високі посади працевлаштовував державних зрадників ес бе у та інших державних органах, так і не покарані. А не покарані тому, що призначав їх сам Зеленський. Є поодинокі факти, що ес бе у затримує окремих рядових виконавців. Так, у Сумській області співробітники ес бе у викрили в роботі на окупантів голову однієї з громадських організацій, який збирав для спецслужб Ерефії особисті дані українських патріотів та бійців місцевої тероборони для складання розстрільних списків. ес бе у затримала в Одесі диверсанта, який складав для російських спецслужб списки так званих потенційних цілей з числа українських чиновників і співробітників правоохоронних органів. Є й інші такі факти, але це все виконавці, а організатори і керівники по збору і складанню розстрільних списків недоторкані. Вони і далі продовжують скоювати злочини проти України, через які продовжують гинути люди. То хто ж відповість за сотні тисяч страчених українців? Влада каже, що розбиратися з цим питанням не на часі, бо хоче перетворити не на часі у вічну недоторканність персон, руки яких у крові загиблих сотень тисяч українців. Але їм не вдасться. Після перемоги України над рашистами в нашу державу мусить прийти судний день з притягненням до відповідальності не лише причетних до влади, але і всіх українських громадян, що свідомо чи несвідомо допомагали окупантам. На все приходить час розплати, і на зрадників та гнид також. У вогні переплавляється залізо на сталь, у боротьбі перетворюється нарід на націю, казав свого часу воїн і провідник, борець за незалежність України Євген Коновалець.